Нагадайте, чому ця книга стала популярною в Тіктоці? Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. А сьогодні у нас прочитаною є «Покинь, якщо кохаєш» Коллін Гувер, англійською «It Ends with Us». Ця книга зараз віруситься в Тіктоці, і її дуже важко знайти, тому що до певного моменту українські читачі не знали, що ось ця от книга є перекладом от цієї ось книги. Я була серед них, хоча у мене немає тіктоку, але я після того, як прочитала Веріті, то я зацікавилася іншими книгами цієї авторки, і оця от красива рожева обкладиночка привабила мою увагу. І ви бачили в книжкових покупках, що завдяки Ані книжковій дилерці у мене ця книга з'явилася. Що ж, наразі я її прочитала, і тут я мала би сказати, що я прочитала її за вас, тому вам не треба, але насправді все не настільки погано, і я не буду казати, що не варто її читати. Навпаки, можете прочитати. Отже, це книжка, яка прикидається любовним романом, хоча я дивилася б на неї як на соціальний роман. Тут головна героїня Лілі знайомиться з чоловіком на ім'я Райлі, і у них начебто як любов любовна, але Райлі аб'юзер. І далі історія про те, як у них будуються стосунки і чи може краще ці стосунки завершити. Паралельною лінією йдуть щоденники Лілі з її періоду 16-річчя, коли вона познайомилася з хлопцем-безхатченком, і там у них теж розвивалися стосунки. Тобто можна сказати, що трошки така ідея двох оповідей паралельно, як Коллін Гувер робила з Веріті. Що я можу сказати про цю книгу? Якщо вона сприймається багатьма саме як любовний роман, якщо вона віруситься в Тіктоці як любовний роман, як щось, про що можна сказати, о, яка гаряча парочка, то тут я трошки <laughs> напружуюсь. Тому що основне, я не побачила тут гарячої парочки взагалі. Тобто в основній сюжетці, там де Лілі і Райлі, починається сюжетка дуже стандартно. Герої випадково бачаться, начебто це мала бути всього лиш одна зустріч, яка закінчиться нічим, і ніщо не передбачало, що вони побачаться знову, і у них є якісь перспективи на стосунки. Але ми ж то знаємо, що це стандартна схема любовних романів, і після першої випадкової зустрічі буде вже якась більш постійна, більш стабільна. Власне, так тут і було. Але, що дуже добре, надалі, коли ми йшли по книзі, я вже не помічала цю структуру, цей каркас, на який надягаються події. І це дуже-дуже-дуже круто, тому що, наприклад, в Веріті я просто бачила структуру, і я не була всередині історії. Мені було байдуже, що відбувається всередині історії, тому що просто бачила каркас, на який авторка нанизує події. То тут в якийсь момент я каркас перестала бачити, і це дуже-дуже круто. Тобто, можна сказати, що історія мене затягнула. Я відчула Лілі, головну героїню, я зрозуміла, якими рисами авторка хотіла її наділити.
Тобто спеціально підкреслена от її гіперболізована емпатія, гіперболізоване бажання допомагати іншим. Вона от не може пройти повз і не допомогти. Це підкреслює ця історія з її підліткового віку, коли вона закохалася в хлопця, якого не було будинку, і почала йому допомагати. Це і знаходить своє продовження у стосунках з Райлі. Тобто Лілі ставить його понад себе, вона думає весь час про нього, навіть в моментах, в яких мені здавалося, що вона фізично не здатна була про таке думати. І окей, цим мені героїня не резонувала, тому що мені така жертовність не дуже подобається по життю. Але я принаймні цю героїню розуміла. В той самий час Райлі мені і не резонував, і був неприємний, і взагалі викликав у мене огиду з найпершої сцени. От перша сцена, герої знайомляться. Лілі сидить на даху, думає про вічне, одна нога звісила з парапета, але вона не збирається стрибати, вона от просто там думає про життя і смерть. І тут вона спостерігає, як на дах виходить чоловік, злий чоловік. І цей чоловік починає бити шезлонг, який стояв на даху. І оця Лілі на нього дивиться, ну от ви уявіть ситуацію. Просто якийсь незнайомий стрьомний мужик в стані агресії, в стані афекту прийшов і лупить шезлонг. І Лілі така думає, як класно, він не боїться давати вихід своїм емоціям. І я подумала, та серйозно? Та ти гониш? А якщо він з шезлонга переключиться на тебе? Ну, типу, я особисто відчувала б небезпеку для мене фізично. А Лілі здалося навпаки, який класний хлоп. І ось тут, в цьому моменті, я розійшлася із героїнею, я розійшлася з самою авторкою, тому що у післямові авторка каже такі цікаві речі. Я не хотіла, щоб Райлі був таким, ким він повинен був стати, бо закохалася в нього з перших декількох розділів, так само, як Лілі. І отут от у мене величезний розрив у сприйнятті між тим, що от авторка закладала, що вона відчувала, між тим, що головна героїня з подачі авторки відчувала, і тим, що відчула я. Я в Райлі і близько не закохалася. От від тої першої сцени до я його побачила просто як небезпечного мудака, який лупашить крісло на даху, так я його надалі і продовжувала бачити таким от небезпечним. Я в цій книзі не помітила жодної сцени, яка мала б розкрити його для мене як позитивного персонажа, яка мала б мене, як читачку, закохати в нього, яка дала б мені відчути цей контраст. О, ні, зазвичай же він такий хороший, ось така хороша у нас тут бесіда, ось тут такий хороший вчинок, ось тут така міла мімімішна сцена, але потім бамс, типу, в табло.
Ні, такого не було і близько. І тому ідея цієї книги на мені повністю не спрацювала. От всі ці метання, коли Лілі думає, кинути їй Райлі чи не кинути, як їй вчинити, то я на все це дивилась, типу, а що тут думать? Кидай. Тут зіро сцен, в яких ви позитивно прокомунікували. Все, що я бачила, це те, що ви просто перепрацьовуєте кожен на своїй роботі, просто шалено прям вджобуєте. Потім періодично сходитесь, і у вас пристрасний секс. Це все. Ніяких емоційних зв'язків я між цими героями не побачила. Ніякого не знаю, ну ладно, спільне хобі не обов'язково має бути в парі, але ну все одно якісь точки доторку, якісь розмови за життя, хоча б що-небудь. Я не побачила тут нічого спільного між цими героями. Навіть от закладинкою заклала, в якийсь момент Райлі каже, ну, почнемо з того, що він розповідав, що він ніколи не заводить стосунків, у нього всі дівчата лише на одну ніч, тому що він такий майстер і всіх задовольняє, сам отримує задоволення, але стосунки це не для нього, бо це обтяжливо. Але головна героїня, звісно, вона не така, як всі, з нею він зміниться. Тому от в якийсь момент, коли у них, типу, пробний період в стосунках, він їй каже, що ну от він з нею, це тому, що ти робиш стосунки дуже простими. Мені дуже просто з тобою. Я досі можу мати кар'єру, яку давно хотів. Але з тобою це набагато краще, адже ти дуже мене підтримуєш. Коли я з тобою, мені здається, що я дістаю максимум від життя. І я заклала цей момент, <laughs> тому що от в тому та й прикол. Тут з того, що описано, не начебто життя цих героїв не змінилося. Вони як були повністю занурені кожен в свою кар'єру, так вони і лишилися зануреними. Вони тут бачились, там щось сказано, раз на 3 дні ввечері. Коли Райлі приходив з чергування, він лікар, він на чергуванні. Ну і коли Лілі закінчувала роботу в своєму квітковому магазині. І все, ну типу, побачення раз на 3 дні з пристрасним сексом. Це дуже-дуже класно, але в який момент я мала повірити, що між героями кохання. Так само, от, на підтвердження того, що я скажу, Лілі каже, ну, це книга від першої особи, тобто слова автора слеш Лілі. Ми обоє працюємо майже щодня. Він працює вдвічі більше годин, ніж я, і приходить додому до того, як я засну, двічі чи тричі на тиждень. Але в ті ночі, коли ми можемо побути разом, я прагну, щоб він був глибоко в мені. Як я і сказала, у них ніякої людської взаємодії, людської в плані емоцій, у них є фізична взаємодія. І все. Тому, якби, не кажіть мені, що тут історія про кохання.
Історія про пристрасть. Ну, я можу повірити. Хоча на чому ця пристрасть базується, звідки вона взялася, я так і не зрозуміла. І це не історія про те, що авторка щось не вміла описати, тому що вона описати вміла. І от любовна лінія, яка мені сподобалася набагато більше, це та, яка у Лілі відбувалася в 16 років. Оці її вижимки з щоденника. О, ось там я знайшла отакі хімічні сцени, які мене пробрали. Ось там я знайшла романтичні сцени, які відгукнулися мені в серденьку. Це от і коли я кажу, що я хочу читати книги про школярів, то я хочу читати щось як вижимки от цих щоденників, які тут наведені. Це от <laughs> я люблю це, знаєте, я почала навіть задуматися, може мені подобається в книгах такий троп, коли там дівчинка плюс-мінус забезпечена, і хлопець, який не дуже забезпечений, бо у нього проблеми з сім'єю, або ще щось. Я от згадую Мегі з Стілвотер Трепі, там така сама схема. Я згадую Рівердейл, якийсь серіал, от Бетті і Джагхед, ну, по суті, щось схоже. То ось тут я знайшла свій Рівердейл. І от якраз ця сюжетка мене захопила, мені сподобалася, мені відгукувалась там, да, там були сцени, на яких у мене серденько тріпотіло, там я вірила, що от герої закохані, у них любов. Тобто авторка описувати вміла. Але в історії про Райлі і близько того не було. Звісно, тут була ідея показати контраст, що от були такі стосунки, а тепер такі. Ну, я не повірила от ці її нові стосунки. І я так до кінця і не зрозуміла, не повірила, не відчула, заради чого головна героїня, хоч навіть на крихточку, терпіла все те, що Райлі з нею робив. А дзвіночки до того, що ці стосунки будуть поганими, починалися від самого початку, починаючи від їхнього знайомства, де ну, от просто ти бачиш людину, яка проявляє агресію в простір. І далі воно накопичувалося. Тут є одна сцена, яка мене дуже-дуже напружила. Там, коротше, Лілі посеред ночі, вона зачиталася, потім дістає телефон, бачить пропущені смски від Райлі, що він писав, що ну, що ти там уже спиш? І вона йому відповідає: я не сплю. І одразу приходить відповідь: добре, я зараз до тебе підіймуся за 20 секунд. І через 20 секунд він стучиться їй в двері. Десь тут мала бути ідея, що це ж так романтично, він посеред ночі так її кохав, що прийшов і сидів в її під'їзді в сподіванні, що вона прочитає його смс-ку. Да? А я тут не бачу і краплинки романтики. Я тут бачу сталкінг. Це піпець як стрьомно. Йому захотілося, він на гормонах, він приперся, значить, їй сидіти під дверима. А їй що? Взять, підлаштуватись під нього? Всі свої плани, розпорядок дня, бажання поспати, відсунути тільки тому, що він захотів і приперся їй під двері? Ні, я не бачу в цьому романтики. Я взагалі нічого приємного в цьому не бачу. Я в цій ситуації бачу тільки-тільки тривожні дзвіночки.
З усіх сцен взаємодії між Лілі і Райлі мені найбільше запам'яталася одна на початку, там де він посеред ночі до неї прийшов і сказав, що я не можу працювати, тому що я весь час про тебе думаю, будь ласка, дай мені один раз, я з тобою пересплю, мене попустить. Це була дуже хімічна сцена, дуже атмосферна, вона викликала емоції, не позитивні, це були <laughs> негативні емоції, але вони були дуже яскраві. І тут я найбільше здивувалася, що Лілі погодилась. От десь на той момент я вже пропустила, а чого вона його хоче? Ну, окрім того, що він м'язистий накачаний красень. На мені не працюють м'язисті накачані красені в любовних романах, то я не розуміла, на чому базується ця хімія, <laughs> з чого раптом, хоча б є хоч якийсь натяк, звідки він взявся, що це утвориться пара. Не подобалося мені взагалі. Книга мені читалася спочатку в нормальному темпі. Стиль Коллін Гувер дуже легкий, він прям легко йшов, легко катився. Але під кінець мені вже стало відверто нудно, і от дочитувала, я не знаю, останніх сторінок 100, прямо через силу, і періодично мене бомбило від сцен, які авторка туди засунула, тому що там вигулькували якісь сцени, в правдоподібність або яких я не вірила, або я не розуміла, звідки воно взялося, що начебто як не було плавної підводочки до цієї сцени. Окремим пунктом таки скажу, я дуже переживала, чи авторка зробить як правильні висновки з цієї ситуації, чи не почнеться фінальна, фінальна і повна романтизація таких стосунків, і що наша Лілі там пробачить все, що тільки можна, аби була сім'я. От я дуже переживала, раптом авторка до цього дійде. Не знаю, наскільки її можна використовувати як інструкцію. Але все одно, поки ми йшли до тої розв'язки, ця історія вже втратила для мене майже весь свій запал, і мені здалося, що ми просто якось топцюємо на місці, пережовуємо сопельки. І тут я хочу вставити невеличкий спойлерний блок, щоб сказати, що мене пробомбило, у що я прям дуже сильно не повірила. Так, спойлерний, спойлерний, спойлерний блок. Про те, що в житті Лілі з'являється Атлас, той хлопець, з яким вона в 16 років підтримала стосунки, в якого вона була закохана, і ось він знову з'являється як її друг, з яким, по суті, спочатку такий намічається як легкий любовний трикутник на рівні емоцій. Ну і в епілозі ми маємо такий дуже раптом наївний, який невідомо звідки взявся, такий типу, ха-ха, можливо, буде хеппі-енд, вона буде з ним. Так от, що мене дуже-дуже напружило, що тут є одна от така цитатка, Що коли, от Лілі каже, коли я вперше зустріла Атласа в ресторані, тобто коли він знову з'явився в її житті, ми з Райлі навіть офіційно не зустрічалися. Чорт, якби Атлас хоча б натякнув, що у нас із ним є шанс, я впевнена, що без вагань обрала б його, а не Райлі. Я ледве знала Райлі на той час. І ось проблема в тому, що поки цей абзац не стався, я ні на крихту не відчувала, що Лілі хоче відновлення стосунків з Атласом. Ніде, ніяк, ні на краплинку. Тут тільки йшло про те, що вона дуже дивно, але йде до того, щоб у неї утворилися стосунки з Райлі. І коли раптом, невідомо звідки, вискакує, що Атласа вона теж, можливо, десь там любить, то я така, як ми сюди прийшли? Звідки це взялося? Це дуже круто, що описані їхні стосунки в 16 років. Це було прекрасно, чуттєво, але come on, 10 років минуло. В цій книзі минуло 10 років, і тут вона знову з ним зустрічається. З чого раптом вона має бажати відновлення стосунків? З чого? От це мене висадило, це мені було нелогічно. І всі ці сцени, там, де Лілі з Атласом розбирається, от якраз на тему, типу, що ж ви не могли сказати, що у нас там насправді любов може відродитись. А я ж, з чого вони і мали це казати? Тобто оцей логічний геп для мене стався. Ну, я не відчувала, як ми тут прийшли, авторка забула, не начебто мені пару сторіночок розказати, щоб я зрозуміла, що герої відчувають. Га-га, щось пішло не так. Інша сцена, яка вибісила мене, прям висадила, це в фіналі сцена пологів, під час яких Лілі думає, що от вона стискає руку Райлі, коли тужиться, і на секунду я задумалась, якою важливою для його кар'єри була рука, котру я стискала, але він нічого не сказав. Чесно, у мене не було пологів, я не знаю, що жінки думають під час пологів, тому я спитала двох своїх подруг, і вони обидві сказали, що вони не думали ні про що, крім того, що їм до стобіса боляче. Тому авторка хотіла ще раз підкреслити, що Лілі настільки жертовна і завжди думає про когось іншого, а не про себе. Я не знаю, але от в цей момент мене не повірилось, мене це просто так висадилось. І навіть коли вперше згадалася оця «Яка твоя цінна рука?» <laughs> Блін. Щось там найтвердіша або найнезрушніша рука у Бостоні. Господи, я такий крінж піймала. Це було в еротичній сцені. Да, про еротику я теж люблю казати. Тут є парочка еротичних сцен, і я такий крінж від них піймала. Ну, вони просто не вклалися в мої смаки, тому що цей медичний фетиш посеред сексу, я просто читала і така: о господи, о господи, чому саме так, чому це так дивно? То, коротше, не спрацювало мені. Я ж колись думала, що буду брати Коллін Гувер читати заради еротики. Ні, ця книга мені взагалі не про це була. Ну, формально тут сцени є, але, наприклад, сцени, які я більш детально хотіла почитати, наприклад, там в 16 років, коли у неї вперше було з Атласом. От, а там якраз описано не було, типу, такі сороміцькі щоденники. Ну, окей, цим підкреслилось те, що, типу, в 16 років вона не була настільки відверта, щоб розказати, що... Я розумію, коротше, чому авторка могла вдатися до такого прийому, але <laughs> мені від того сумно. Не те було написано, що я хотіла. Так, завершила зі спойлерною секцією. Спробую зробити висновки, чим ця книга для мене була. Це була історія, якби не про кохання, не любовний роман, це була соціалочка, але при цьому написана таким дуже легким, дуже приємним стилем. Настрій не зіпсувала, не закапала, ідею донесла, але легко і відносно світло, наскільки можна донести таку важку ідею. При цьому я абсолютно не відчула конекту між героями, тому що чоловік з першої сцени мене відштовхував, він мені був огидний, і тому я не розуміла, чому взагалі, з якої причини головна героїня відчула до нього хоча б дрібку симпатії. Тому що я до цього героя відчувала виключно негатив. І врешті логічно, що з моєї точки зору, протягом всієї книги я хотіла, щоб Лілі покинула того Райлі во ім'я себе, здорового глузду і всього іншого. От тому емоційно книга у мене не викликала якоїсь такої глибокої відповіді. Були реакції тільки на певні сцени. Деякі там, де про школу, прям дуже приємно, деякі сцени з її уже дорослого життя, то ні, переважно це була суміш негативних емоцій. Які сцени на мені працювали, це сцени от напруженого спілкування між Лілі і Райлі, коли я вже якось наперед боялась цього героя, вони от тільки зайшли в приміщення разом, а я вже починаю переживати за Лілі і вже напружуюся, така типу, ой, тримайся, бо я біжи. Я не знаю, чи авторка це закладала, і чи інші читачі, які відчули якусь симпатію до Райлі, відчували і небезпеку від нього, яка йде от прямо з першої секунди. Але я цю небезпеку від нього відчувала прямо весь час, прямо одразу. І тому от сцени, от коли я відчувала, що зараз щось буде, зараз він щось погане з нею зробить, То я була дуже напружена і напружена цих сцен очікувала. Тобто це було сильно, але негативно. Ну і третій блок сцен – це сцени, які мене вибісили, в які я не повірила і від яких я зловила іспанський сором. Ось такою <laughs> сумішю для мене стала ця книга. Я не пам'ятаю, що їй поставила, здається, я їй 8 з 10 поставила. Тобто все такі емоції були, але, ну прям так, щоб позитивних емоцій, то я не знаю, ну окей, може третина. Окей, а ще третина на негатив і ще третина на крінжатіну. Тому ось такі мої враження. Якщо вас книжка все-таки вже зацікавила, то не буду казати, що її не треба читати. Вона написана якісно. От ця думка, яка мене переслідувала прямо весь час під час прочитання, що це написано якісно, як продукт <laughs> книжковий, це зроблено круто. Одне зауваження додам щодо перекладу. Часом він мені здавався неорганічний, от бувало таке, що якесь слово або фраза, за яке шпортаєшся, і от здається, ну ми так не говоримо. Я в якийсь момент вже не могла просунутися нормально з цією книгою, очами читати мені було або важко, або нудно, і я підключила аудіокнигу англійською мовою в оригіналі. І от я пам'ятаю, слухаю там якесь речення, і там от іде фраза «You like a walking commercial». Ти як ходяча реклама, чи щось таке. А тут це переклали «ти як ходячий рекламно-інформаційний ролик». І я така подумала, йо-моє, рекламно-інформаційний ролик, ну ми точно так не говоримо, точно. Ну от, коротше, періодично тут траплялися такі фрази, що щось не складалося. І найбільша загадка, яка у мене є після того, як я прочитала цю книгу, так вона Колін з однією буквою Л чи з двома? Тому що от на цій обкладинці дві букви Л, а на обкладинці 9 листопада Л одна. І мені цікаво, яке з видавництв налажало з ім'ям авторки. Ну що ж, розповідайте, чи читали, як вам ця книжка, як враження? Я впевнена, що ви читали. Твір зараз на слуху. Розкажіть мені, чому він завірусився в Тіктоці. Я ж в Тіктоці не була, я не знаю, як його там рекламують, там, як соціалочку, чи саме як любовний роман, що яка парочка, чи просто машуть, типу, дивіться, яка красива обкладинка, бо ну, оригінальна обкладинка дійсно дуже красива. Все, я чекаю на вас коментарі, і я сподіваюся дуже, що ви в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в ЗСУ, вірте в перемогу України, бо перемога України буде і з нами сила.